Всім привіт! З вами Juiceacom, і сьогодні розпаковка iPad 4 на 16 ГБ з 4G. Почнемо з коробки. З лівої і правої сторони коробки ми бачимо назву iPad. З верхньої і нижньої сторони ми бачимо значок Apple. Поверхня коробки дуже приємна. Давайте попробуємо її відкрити. І зразу перед нашими очима ми бачимо iPad. Він так просто достається, просто тягнемо за цей язичок. Давайте подивимося, що ще в коробці. І тут ми бачимо дві частини зарядного пристрою. Одна і друга, які ми зберемо разом. От і все. Також ми знаходимо конверт, в якому є скрепочка, інструкція і наклейки. Більше нічого тут немає. В коробці ми також знаходимо USB. І на цьому вміст коробки закінчується. Давайте перейдемо до iPad. І ми знімемо з iPad плівку. Вона знімається дуже просто. І ось наш iPad. Виглядає дуже гарно. Внизу в нас є динамік, а також новий восьмипіновий конектор. З правої сторони ми бачимо качельку регулювання звуком і блокування звуку або екрану. На верхній стороні кнопку відімкнення iPad, мікрофон і роз'єм 3,5 мм для наушників. Ззаді ми маємо 5-мегапіксельну iSight камеру.
Впереді в нас є нова FaceTime HD камера і кнопка Home. Начинка iPad дуже цікава. В iPad використовується новий A6X процесор, який потужніший за попередній в два рази. iPad 4 дуже стабільний, немає глюків. Не забувайте підписуватись на Juiceacom і всім пока!